Люди в усьому світі зазнають фізичного, психологічного, економічного, сексуального насильства. Найчастіше боротьба з цим – це ходіння по колу. Аби люди мали більше інформації та відстоювали свої права, представники благодійної організації провели інформаційну сесію.
Проектом реалізується декілька компонентів. Одним із компонентів є це проведення інформатичних сесій щодо протидії торгівлі людьми.
Під час тренінгу детально розібрали поняття насильства, гендерно зумовленого насильства, торгівлі людьми та тих, чиї права були порушені внаслідок війни.
Серед отримавших допомогу є і люди, які постраждали від торговлі людьми, але ці люди не бажають висвітлення, вони не мають бажання розповідати, повідомляти в якісь державні структури. Ну, більше йдуть на контакт такий закритий, щоб це не, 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 не розповсюджувалось.
Обговорювали й алгоритм надання допомоги та роботу механізму взаємодії. Представники організації говорять, важливо усвідомити, що про проблему не треба мовчати. Жертвам варто звертатися за допомогою до поліції та інших компетентних органів.
Якщо у містах, мені здається, ця проблема не така важлива, то в селах ще жінки трішки замкнуті і вони бояться говорити про свій статус, про свої домашні конфлікти. Вони замовчують, тому що ну, бояться розголосу.
Староста Святогорівського старостинського округу каже, що кількість людей, які відчувають наслідки свого психічного здоров'я, чимало. Навіть ті, хто зміг стійко пережити наслідки війни, ментально виснажені. Перебуваючи в осередку подій, люди зазнають безпосередніх психічних травм, стаючи свідками насильства.
Кожній людині зараз потрібна психологічна допомога. Багато хто не усвідомлює, що е, йому просто треба розкритися, що треба побалакати з психологом, правильно сформувати свій психологічний стан. І є спеціалісти, які е, декілька сеансів, і вони допоможуть, і людина е, може повністю відновитися, вона буде впевненою, а це головне в житті. Зараз важливо не сидіти на місці, не боятись рухатися вперед, не боятися розвиватися.
Представники громадської організації на інформаційних заходах намагаються надати допомогу всім, хто її потребує, та до кожної людини знаходять особистий підхід.